Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні неділя і ми на вернісажі знову. Будем, будем торгувати. Приходьте, кому цікаво. Так, продав такий їж двадцять сім сто п'ятдесят шість, сімдесят другий номер і Москвич чотириста дванадцять, сорок перший номер. Та п'ятсот та чотириста п'ятдесят два за дев'ятсот. Сьогодні трохи перестановку зробив, дещо нове взяв. Ось таким я сьогодні торгую. Йдемо сусіда подивимось.
Так.
По годиннику.
Шахмати, може, хочеш граєш. Файно.
Ні, мені такі не цікаві.
Ні, та то звичайно, я думаю, що вони розривають.
Де викопна. Викопна сіль.
А в нас е, балка і те, і, по-перше, у нас устаткувань стільки немає, щоб від кожного
М-м.
А то вони, вони не ходять.
студента по двадцять балок просто.
Та я зрозумів, що під, під ремонт. Ще мене трохи є.
Ми досліджували тепловий баланс котла.
М.
Котельні, там не котельні. Ну, то, то неможливо одного.
Короче, вот он.
Я тут треба.
Ну так, так.
Красиво.
Попробуй на, на язик.
У нас прес є, запускається.
Та серйозно?
Ви знаєте, що
Сіль?
Та може бути, що?
е, щось раз зайшла мова на кафедрі, і в нас є е, цей той молодий співробітник, Галина Михайлівна
Така ваза триста гривень.
вона лишилася.
Ну, але її зараз скоренько заберуть, я думаю.
І він говорить, я йому там свою історію розказую, а він говорить, е, ну, щоб Пішли перевіряти, таврувати водяний лічильник.
Такі красиві. У чому вони?
По сто гривень.
Включіть воду, виключіть швидше, повільніше.
А, тут їх п'ять є.
І потім він говорить,
І два таких з киточками.
в іншу сторону
Тут такі рибка багато.
В дев'ятому році поставили.
Тарілок. Хм. Давайте я покажу.
А я просто показники дає.
А ось я постав там от.
Такий п'ятьорик. тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Скільки той п'ятьорик?
Який той во?
Так.
двісті гривень.
Це двісті п'ятнадцять крейцерів. Дуже велика монета. Ще є тридцять. Трохи більше. Три крейцера, ну стан у них трохи вбитий.
Ой, я щось цікавіше.
десять центів.
Я, мені в селі відключили газ вже п'ять років. Ну там, слухайте, ну, такі баняки.
п'ять копійок тисяча вісімсот сімдесят четвертий.
Я ж раніше студентів переводив газ. Коли захотів, заходив, управляючого, головного інженера, головний інженер.
І три копійки.
І, і то мені екзамени здавали, все це діло.
Якось так. Багато виробів з латуні.
А вона каже, нащо тобі такі ліки? Воно не треба тобі. Ну нічого добре.
Такий гарний чобіток.
Все відносно. Треба дуже уважно дивитися, що вони вам виписують.
Тисячу гривень коштує.
Бо не факт, що вони добре виписують. Воно може і допомагає, але воно і калічить печінку садить, шлунок садить, е, то як воно називається, шлункову особливо в нашому віці.
Одиничка.
Розумієте? Старість це
Хто придумав старість?
Я до сорока років дожити і потім на тому етапі без часу жити, да?
Такий штопор чотириста п'ятдесят. Цей чотириста, чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, цей п'ятсот.
Хтось щось не доробив.
Ось така лопатка. О. О.
Слухаю.
Яке, яких тридцять? тридцять на тридцять дві штуки? Ага, сорок на двадцять.
Це що, попільничка, типу, чи що?
То попільничка.
Скільки вона коштує?
чотириста п'ятдесят.
Я не готовий. Я вже є дві години.
Легенько.
Ну, така попільничка ще тут триста.
М.
Буду, буду до першої.
Ну, у вас, у вас дуже гарні речі. Звідки то вам привозять?
Давайте.
То в Німеччині живе один просто давним-давно він, він уже любить речі.
М.
З такою пенсією мушу.
Це. Це. Продав ще такий газ шістдесят сім Б.
Да, зайка, чекай, зараз тобі дадуть машинку, ми заплатимо.
чотириста гривень. Так, тут знову багато вазів, чайників, свічників.
Тут дуже красива речі. Тарілки, які хочеш. І Ел Ка Ес Еф, і Європа. Тут багато статуеток є.
Тут є реставрацію чи Я не знаю, я не реставрую. Не знаю. То в мене є антикварні речі всі. Ну, я з вашого дозволу сфотографую. Покажу вдома.
Ось такі речі. Це дуже стара ікона.
Я не спиталася, скільки коштує.
Це стара, але не така. <clears throat> Купив такий годинник. Kansas Томач. Ось неї. Ось там таке в нього. Нічого не знаю, на четвірочку тверду.
Такими як кон- для колекціонерів, так?
Продав, ну майже. Продав такий москвич двадцять один сорок один.
А є сучасні моделі якісь?
п'ятсот п'ятдесят гривень. сорок третій номер.
Конверти, знаєш,
Так, навіть не мав часу, коли прийти позніматися. Є такий чайник.
Ні, это
Дві тисячі хочуть.
Ну, СССР?
С Польши писали улица Эльблон.
Знайшов вас сьогодні мужик шукав з машинками. Я кажу, де той дядько з машинкою?
Не знаю, хто мене там шукав.
Я до вас шукав. Ну ніфіга. Вовка, ти що, все випив вже? Бляха, взяв все каву випив.
Хм.
Ну нормально, Коля. Кажу, дали собі каву.
А де то той бівень мамонта?
Вже сховав.
Сховав, я думав, вже продав.
Так, продав би, я би вже нову машину собі.
До неба скакав.
Ну, да. Я би процент хороший мав. Але що я сьогодні продав, ви впадете.
Що?
Фотоапарат.
Та, то добре.
Полька взяла. Добре, що вона ніхрена не розуміється.
А та полякам таке треба.
Ну, молода, ну ще дурна. Ти шукай, якщо буде Львов, зразу все сюди.
Штопор.
Ні, немає Львова.
Саморобний.
Джанкой то Крим.
Так. Добре, йдемо. Все, бувайте здорові.
Щасливо, до суботи.
Так. Вже цей. Вже всі майже мотаються, треба зараз мені збиратися потихеньку. Є що мотати мені нині, бо я нині трохи речей більше взяв. Якось так.
Поняв, що мені треба стригтись.
Всім дякую за перегляд.
Він там
А ще в кінці порахую, наскільки нині вдалося поторгувати. Так, я вже вдома. І сьогодні мені вдалося наторгувати на три тисячі триста гривень. Сьогодні менше, як вчора, хоча було більше людей. Ну і то добре. Все, дякую всім за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки. На все добре, до зустрічі.